Пліч-опліч – це українські шкільні ліги, які проходять за ініціативи Президента України Володимира Зеленського. Лозунг спортивної події "Разом переможемо".
Зараз
Команда закладу освіти номер 1 перші. Командою Чернігівського керівник команди Іванов Роман Львович. Бажаємо командам удачі та перемоги.
запрошуємо команди на загальну розминку.
Все буде Україна.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вічно, вічно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Українську долю тримати в правді і ладу, щоб на землі моїй чужинець не зазіхав на мій поріг, та кожний справжній українець у серці вільність її беріг.
Майбутнє наше в юних поколіннях, здорових, сильних духом і стійких, відважних, героїчних і міцних.
Добрий день, шановні гості, дорогі учасники змагань.
Ми раді вітати вас на фіналі змагань з баскетболу проекту "Пліч-опліч" Всеукраїнські шкільні ліги, який проходить за ініціативи Президента України Володимира Зеленського. Лозунг спортивної події "Разом переможемо".
На нашому заході присутні почесні гості та організатори. Хвилиною мовчання пам'ять кожного і кожної, хто загинув у боротьбі за незалежність, волю, свободу України. Один.
Пліч-опліч.
Разом переможемо!
20 областей України та місто Київ. Більше 25 тисяч команд-учасниць. Більше 300 тисяч учасників. Більше 5 тисяч закладів середньої освіти. 5 ліг з видів спорту: футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне.
Проект "Пліч-о-пліч" присвячений шкільним спортивним змаганням, які будуть проводитися щорічно, щоб залучити школярів до спорту.
Сьогодні вже відбулася гра за третє місце. Геть засмучені у нас люди, не переживай, все буде добре. І хочу сказати, ті, хто програли, чи ті, хто вже рада за перше місце, вони вже перемогли. Бо баскетбол, він об'єднує, спорт об'єднує вас. І це для вас буде додатковий стимул. Якщо ви в цьому році зайняли там третє чи четверте місце, то це для вас буде стимул літом займатися спортом, тренуватися і на наступний рік повернутися і стати сильнішим. Саме головне, що я хочу всім побажати, це мирного неба і перемоги України в цій війні. Бажаю вам всім успіхів.
I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger And free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out of that town where nothing ever happened? It's no secret that the both of us are running out of time. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore.
Бакуменко Олег Іванович.
Команда закладу освіти номер 22 «Прометей». Керівник команди Радіоненко Владислав Денисович.
Що всі присутні у цьому залі отримують задоволення від гри команд та масу позитивних емоцій.
Нехай переможе найсильніший. Ми починаємо.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вічно, вічно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти.
Сьогоднішня неперевершена гра команд довела, що перемогти ворога. Слава Україні!
Дякуємо всім учасникам за Для привітання та вручення нагород переможцям у змаганнях з баскетболу проєкту "Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги", який проходить за ініціативи Президента України Володимира Зеленського, запрошується Станіслав Медведенко і Лосін Белогура.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вічно, вічно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.